Друзі, всім привіт! Аврора, новинки посуду, товари для кухні, для дому, горшки. Запрошую до перегляду. Новинка чипси з чорного шоколаду, хрусткі двадцять чотири, шоколад вісімдесят грам, молочний з сіллю, молочний з апельсином, солона карамель в асортименті коштує чипси сто дев'ять гривень. Новинка суфле в шоколаді, касалі, шоколад банан, міні сто десять грам, сорок дев'ять. Батончик глазурований, фан іт, суфле зі смаком банана двадцять грам, дев'ять. Ціну знижено, набір цукерок, білий шоколад, Любімов з мигдалем сто грам, сорок дев'ять гривень. Новинка крем-суп швидкого приготування Ріва, курячий з крутонами, грибний з крутонами п'ятнадцять з половиною грам, коштує п'ятнадцять гривень. Мівіна суп-пюре, гаряча кружка швидкого приготування, коштує чотирнадцять гривень. Локшина швидкого приготування Ріва, смак курки вісімдесят п'ять грам двадцять сім. Вермішель швидкого приготування Ріва п'ятдесят грам, курки, гострої курки в асортименті п'ятнадцять. Новинка в Аврорі локшина швидкого приготування Ріва зі смаком курки сімдесят п'ять грам, коробочці тридцять дев'ять. Новинка локшина швидкого приготування Глецвок зі смаком мі горенг дев'яносто п'ять грам, зі смаком курки, теріякі в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Грильяж на основі соняшника, палички, Тонія, хомка у коробці триста шістдесят грам сорок дев'ять. Крем-паста шоколадна, панда лада, фундук двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири. Новинка ядра соняшника, смажені, алмаз, салоні сто грам чотирнадцять гривень. Новий смак Росан Лукас з абрикосовим наповнювачем сорок п'ять грам одинадцять. Новинка печива хрустке, Тоня, квітка ванілі двісті тридцять грам сорок дев'ять. Новинка ніж кухонний, густо, сантоку, чорний колір сімнадцять і сім сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень.
Ніж кухонний металевий Алма п'ятдесят дев'ять. Ніж кухонний Сантоку металевий коштує вісімдесят вісім гривень. Ніж кухонний металевий з рельєфним лезом вісімдесят вісім. Ніж кухонний в чохлі, коричневий колір сімнадцять гривень. Ніж кухонний для овочів, нержавіюча сталь, пепер, метал вісім і вісім сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний металевий вісімдесят вісім. Ніж для томатів. Різні кольори: зелений, синій, фіолетовий, двадцять дев'ять гривень. По акції знижка сімнадцять відсотків, ложка для морозива з пластиковою ручкою, Бірпа дев'яносто дев'ять, коштувала сто дев'ятнадцять. Набір приладдя кухонного, Бірпа, терка, вінчик сто сорок дев'ять. Новинка набір виделок столових Вінсент, три штуки в упаковці, сімдесят сім гривень. Виделка столова Алма без візерунка двадцять дев'ять. Ложка столова Алма без візерунка теж коштує двадцять дев'ять гривень. Новинка набір ложок чайних Вінсент, три штуки в упаковці шістдесят дев'ять. Набір ложок столових Вінсент, три штуки в упаковці сімдесят сім гривень. Новинка набір ложок столових Вінсент, три штуки в упаковці, коштує сімдесят сім гривень. Новинка ківш із нержавіючої сталі з кришкою Рінгел Кіндер, діаметр чотирнадцять сантиметрів, об'єм один літр, триста сорок дев'ять гривень.
Ціну знижено, органайзер для зубочисток, пластиковий, автоматичний, колір синій, рожевий, двадцять дев'ять, коштував сорок дев'ять. Новинка рушник кухонний, вафельний, Білтекс, розміри тридцять чотири на шістдесят сантиметрів, малюнки новорічні, різдвяні, великий вибір в асортименті, на любий смак, коштує сорок чотири гривні. Знижка двадцять шість відсотків, термочашка кольорова It's Coffee на кнопці. Градієнт в асортименті різні кольори сто шістдесят дев'ять, коштувала двісті двадцять дев'ять. Чудова новинка, стакан скляний, низький, ребристий, із золотистою окантовкою п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка келих для вина скляний Екомоглінт триста шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Новинка келих для вина скляний Алегра чотириста дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Склянка низька Уніглес Крістіна триста тридцять мілілітрів тридцять дев'ять. Келих для вина скляний Аттімо п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Новинка склянка для води висока, таверна двісті тридцять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Келих для глінтвейну скляний шістдесят чотири гривні. Новинка кастрюля скляна з кришкою Сімакс. В коробочці прозора з жароміцного скла, об'єм два літра триста дев'яносто дев'ять. Новинка тарілка фарфорова, прямокутна, різдвяна, зелені ялинки сто шістдесят дев'ять.
Класнюча новинка, блюдо фарфорове, фігурне, червона зірка, сто сорок дев'ять гривень. Новинка форма для запікання, скло кераміка, люмінарк, овальної форми двадцять дев'ять на сімнадцять сантиметрів розміри сто дев'яносто дев'ять. Блюдо глибоке, скло кераміка, люмінарк, білий колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сто тридцять дев'ять. Новинка блюдо для піци великого розміру, білий колір, діаметр тридцять два сантиметри, люмінарк, сто сорок дев'ять гривень. Новинка блюдо для стейку, скло кераміка, люмінарк, білий колір, діаметр тридцять сантиметрів, сто сорок дев'ять. Салатник скляний, Барміолі Рока, Парма, двадцять чотири на двадцять чотири сантиметра, сто тридцять дев'ять. Новинка серветниця дозатор, прозорий пластик, М-хаус, в коробочці сто сорок дев'ять гривень. Чудова новинка, піднос пластиковий, круглий, з тисненням, золотим обідком сто дев'ятнадцять. Знову в Аврорі піднос пластиковий овальний, мармур, різні малюнки в асортименті сорок дев'ять гривень. Контейнер для зберігання, прозорий пластик, герметичний, великого розміру, М-хаус сто шістдесят дев'ять. Контейнер харчовий, герметичний пластик, Full Life, сірий зелений колір кришки п'ятдесят п'ять.
Контейнер для сипучих, пластиковий квадратний, Prime один і чотири літра об'єм сорок дев'ять гривень. Набір контейнерів харчових пластикових М-хаус три штуки в наборі, об'єм триста п'ятдесят, шістсот, тисяча двісті мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Набір контейнерів харчових пластикових М-хаус квадратних три штуки в упаковці. Розміри нуль чотири, нуль вісім, один і чотири літра, дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі підставка органайзер для столових приборів, пластик Eurogold, сімдесят сім гривень. По акції знижка двадцять шість відсотків, набір гачків настінних, самоклеючих, мікс чотири штуки, двадцять дев'ять. Йоржик для унітазу з пластиковою ручкою, колір чорний, білий, стандарт тридцять дев'ять. По акції органайзер для дрібниць пластиковий, прозорий з кришкою сто сімдесят дев'ять. Лійка для душу з режимами сто двадцять дев'ять гривень. Новинка підставка, сходинка, дитяча, антиковзаюча. Колір блакитний, рожевий, сто вісімдесят дев'ять гривень. Новинка горшик дитячий, пластиковий, каченя, жовто-блакитний колір, сто дев'яносто дев'ять. Новинка горшик стілець дитячий, пластиковий. Різні кольори в асортименті. Білий, блакитний, рожевий, коштує сто дев'яносто дев'ять. Новинка набір грілок хімічних для рук. десять пар в упаковці, коштує двісті дев'яносто дев'ять. Домашнього затишку, міцного здоров'я. Дякую за перегляд.